Ага, все, хорошо, сейчас я заїду туди, почекайте. Мені ж треба заїхати туди якимось чином. Я знаю, зараз ми заїдемо, почекайте, блін, а йо-моє. Зараз, кубик якийсь чи що це таке, ще одне. Оп. Опа, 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 камня, тих-тиш, тих-тиш. Ох ти, йоханий баба! Нічого себе. Капець, оце дає. Прям по камням. Тиш. Надо собі було здорову купляти. <laughs> Не туди. А що, все? А, все, да. Тут підтоплене воно. Треба об'їхати. Опа. Чикс. Ах ти ж. Опа. Все. Ну да, заїхати сюди ще та сама та пригода. Блін, да і реально тупо як цей сам, знаєш, як заїжджаєш. Як непонятно.